Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повному на Україну, що там фашисти, це вже Бендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. Давайте зараз розберемося ситуацію більш детально. Що вам в цій ситуації всі ваше діляться людям, які в Європі чи в Україні як на це реагувати і як на. Кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прям в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі, військових і техніки на кордон на, на, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокує просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням шапці профіля. Можливо. І а, що вони так привезли? Постояти все і роз'їдуться, тобто друг друга на понт будуть брати, але саме кончені, саме з це звісно, буде російська сторона начнуть перші провокації. Отже, Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там Фінляндії? Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в Тікток. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав. А коли я заходжу їх повторно, подивитися в Тікток, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекать, чекать точно заварушки? Як це впливає на. Українців, а в Україні, українців в Україні, українці в Європі а, звісно, буде момент, коли напевно і з їжею будуть проблеми і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз раз і закінчиться, да? А, Другий варіант, що а, ну, просто візьмуть і реально третє світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняв, що воно буде тягнутися, довга і ще такої історії, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. Хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо. Але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? мені цікаво. Я нормально відношусь до людей українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дячно, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі? І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: мігрувати, чи, чи залишатися там, де ви є. Отака, от друзі, історія. Все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.